Переважна більшість закладів освіти Шосткинської громади продовжує працювати в змішаному форматі з дотриманням всіх безпекових заходів. Доукомплектовуємо пункти незламності, облаштовано їх по управлінню освіти п'ятдесят два. На минулому тижні завезли подовжувачі, ліхтарі. На цьому тижні завеземо ще баки для питної технічної води і пункти незламності будуть доукомплектовані повністю. Також завезли паливно-мастильні матеріали, придбали залізо для установки буржуйок. Що стосується допомоги нашим військовим, ми продовжуємо цю роботу. За дві тисячі двадцять другий рік сума видатків на допомогу нашим військовим склала майже два мільйони гривень. В цьому році вже шістсот тисяч, і цю роботу ми продовжуємо. Заклади освіти продовжують проводити благодійні заходи, донати від яких будуть направлені нашим військовим для їх нагальних потреб.
Те, що по допомозі, я дякую, ті дрони, які відправили в екстрених умовах, вони вже на фронті працюють. Але раз ми відправили всі експериментальні дрони, купляйте нові і починайте з ними працювати спільно зі своїми фахівцями.